Що я їм за день, щоб замість такої фігури підтримувати таку? На сніданок у мене сьогодні був французький омлет від чоловіка. І так як сьогодні четвер, п'ємо каву з корицею, але щось пішло не по плану, гроші льються прям рікою.
У меня проблемы.
Хтось теж, здається, хоче омлет. Це був мій день народження, так що чоловік подарував мені квіти. Ми захавали по мармеладки для буста швидкої енергії, так би мовити, заправились монстрами і пішли на тренування.
Ти? От я.
Я не знаю, як коментувати цю купу гантелі, якщо що, це було не моє. Як ви взагалі до такого ставитесь, коли люди тупо залишують все після себе в залі? Додаткове кардіо я зараз дуже рідко роблю, але накрокую кожен день свої 10 тисяч кроків. І відправились у парк їсти суші. Ну і обов'язково не забуваємо підтримувати водний баланс.
І.
Вечерю вирішили продовжувати також рибною темою, салат з креветками та рибка. І до найголовнішого питання. Так, торт був, загадуйте бажання.
Чому?
Чому це важливе питання? Ходять дуже багато стереотипів, що спортсмени не їдять солодке. А вже ж є такі люди, котрі повністю обмежують солодке.
Кого?
Але я вибрала простіший шлях, і я просто вписую все у свою норму калорій. Мені з цим допомагає додаток Cal, так що я раджу вам не просто обмежувати, а вписувати. І ось такий загальний в мене сьогодні вийшов калораж.